Відповідальність за неповернення чоловіків з-за кордону, які виїздили в якості супроводу одного із батьків з групою інвалідності. А що, якщо я скажу, що відповідальності за це не передбачено? Так, законом передбачена вимога, щоб повернутися разом, але якщо ви повертаєтесь не разом, відповідальності за це немає. А з можливих наслідків зараз з практики це те, що другий раз вже мало ймовірно чи випустять, але це також буде незаконним. І чи можуть встановити відповідальність для таких осіб, які виїхали і фактично не повернулися, то ну, не можуть, тому що закон не має зворотньої дії в часі. Але тут може бути така штука, що можуть встановити дату, до якої такі особи мають повернутися, і тоді вже, коли не повернуться, тоді вже може бути застосована відповідальність. Але це тільки моя думка, таких законопроєктів немає, це я просто собі чисто з юридичної точки зору мислю, як би це могло бути.